Як з боку вчителя трошки тяжкувато, то- тому що там сидять велика кількість дітей, тут в тебе в ноутбуці ще велика кількість дітей, і ти чисто фізично не можеш дати е, ту кількість е, уваги, щоб їм було порівну. Ти або е, тих, хто очно займається, трошки ущемляєш, або тих, хто онлайн займається, там не достає уваги.
Ну, тому що немає комунікативності у дітей. Діти е, самі що хочуть, те й роблять. Тому треба, щоб навчалися очно.
Чудово. Чудово? Так. У мене син в сьомому класі, я його на змішану форму відправила.
Мені приємно, що е, діти в Дніпрі учаться офлайн.
Краще присутність, тому що, ну, я знаю, що дисципліна дуже погана на видаленому навчанні, тому краще, напевно, присутність мати в школі.
Я зраділа. Але дивлячись на обставини і на те, на той процес, який зараз відбувається у школі, у садочках, це обурює. Я обурена цим. Мені не подобається ні те, що відбувається у школі, і не те, що відбувається у садочку. Але час війни, і тому ми пристосовуємося до цього часу.
Я була б рада, якщо б нас перевели або повністю офлайн, або повністю онлайн, але маємо, що маємо. І ми намагаємось з усіх сил вкладувати все, що ми можемо в них вкласти, щоб вони не відчували себе якимись обділеними, <laughs> я не знаю, щоб їм вистачало уваги і щоб всіх їх опитували, всіх їх перевіряли домашні завдання, щоб вони все могли скласти, здати і підготуватися.